У Миргороді відбулася сімдесят друга позачергова сесія Миргородської міської ради. Депутати розглянули питання економічного та майнового характеру. Перш за все внесено зміну до бюджету громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Дохідну та видаткову частини збільшено більш ніж тринадцять і вісім мільйона гривень за рахунок міжбюджетних трансфертів. Основна частина коштів – дванадцять мільйонів гривень державної субвенції буде спрямована на реконструкцію Миргородської лікарні інтенсивного лікування в межах програми з відновлення України. Також передбачено фінансування медичних і соціальних установ громади за рахунок субвенцій від Комишнянської та Ромоданівської територіальних громад. Депутати затвердили оновлену редакцію програми реконструкції лікарні інтенсивного лікування. Зміни у рішенні полягають у продовженні реалізації проєкту на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять сьомий роки, відповідно до укладених умов. Також передбачено фінансування програми з державної субвенції на дванадцять мільйонів гривень. Під час сесії також ухвалено рішення про передачу обладнання та техніки між комунальними підприємствами і установами громади для забезпечення їхньої стабільної роботи. Окремим рішенням громада на безоплатній основі прийняла від апарату Полтавської обласної військової адміністрації у комунальну власність Миргородської міської територіальної громади дефібриляційні електроди для закладів охорони здоров'я на загальну суму чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят чотири гривні шістдесят п'ять копійок. Також депутати розглянули земельні питання. Частину ділянок передано у постійне користування закладам освіти, затверджено технічну документацію для енергетичних об'єктів, надано земельні ділянки в оренду громадянам та укладено договори сервітуту. Крім того, низку земельних ділянок передано мешканцям у власність відповідно до чинного законодавства.
Сесія дійсно була позачергова і пов'язана вона з тим, що із державного бюджету пройшов розподіл коштів на там певна кількість коштів була, можна було спрямувати на лікарню. І щоб не затягувати цей процес, щоб можна було ці кошти вже використовувати, ми провели цю позачергову сесію.
Усі рішення під час позачергової сесії прийняті одноголосно та мають практичне значення для життєдіяльності громади. Основний акцент зроблено на зміцненні медичної галузі, зокрема продовженні реконструкції лікарні інтенсивного лікування в межах державної програми з відновлення України. Прийняті рішення сприятимуть стабільній роботі комунальної сфери, розвитку інфраструктури та покращенню якості послуг для мешканців Миргородської громади.